Мої вітання на телеканалі М-студіо. Час новин. І сьогодні у випуску ви побачите таке. Порожній зал засідань. Сесія Ужгородської міської ради знову не відбулась. Бунт хустян. Чому жителі центральної частини міста не задоволені реконструкцією? Альтернатива газу. Чим грітимуться бюджетні установи цієї зими? Благодійний розпродаж в Ужгороді збирали на тепловізор бійцям АТО. Щорічне божоле. Жителі та гості обласного центру куштували молоде вино. Студентський день. Як відзначили свято в Мукачеві. Україна не хоче війни, але готова до неї. Про це заявив президент Петро Порошенко. За його словами, українська армія перебуває у значно кращому стані, ніж 5 місяців тому. При цьому Порошенко підкреслив: ми не хочемо нічого більшого, ніж мир, але, на жаль, наразі змушені думати і про найгірші сценарії. Президент запевнив, що Росія при врегулюванні ситуації на Донбасі постійно порушує свої обіцянки. Як відомо, напередодні президент України доручив уряду припинити роботу державних підприємств та установ у зоні проведення АТО. Своїм указом він увів у дію рішення РНБО від 4 листопада про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації в Донецькій та Луганській областях. ОБСЄ нарешті побачила, як росіяни з технікою безперешкодно перетинають кордон України. Спостерігачі місії ОБСЄ в Україні зафіксували незаконний перетин кордону з боку Росії російським конвоєм з 20 машин. Про це йдеться у звіті місії від 16 листопада. Російський конвой прибув на КПП Донецька. 20 машин перевірили російські прикордонні та митні служби, після чого вони попрямували до України. За даними спостерігачів, це був шостий російський конвой, що перетинав кордон через цей КПП з того часу, як місія почала свою роботу. У звіті вказується, що до складу конвою входили 10 бензовозів, 7 вантажівок, один тягач та машина супроводу. Як відомо раніше, російські ЗМІ повідомляли, що Росія з порушенням вимог міжнародного та українського законодавства продовжує завозити гуманітарну допомогу в місто призначення якої українській стороні невідомі. У мережі з'явилося нове відео з місця катастрофи малайзійського Боїнга під Торезом, зняте одразу після падіння літака. Відео марковане австралійським новинним каналом ABC News. На ньому видно, що літак упав зовсім поруч від житлових будинків. Місцеві жителі перелякані і не можуть зрозуміти, що сталося. Вони припускають, що впав український військовий літак, який, за їхніми припущеннями, збили ракетою. Від палаючих уламків в різних місцях виникли пожежі, зокрема, загорілася складена під огорожами солома. Нагадаю, у липні російські бойовики, використовуючи систему БУК, збили літак, на борту якого перебувало 298 осіб. Пошукові роботи тривають і по сьогодні. Зокрема, в неділю під уламками були знайдені нові фрагменти тіл. Повторне фіаско в Ужгороді. Чергове засідання сесії закінчилось, так і не розпочавшись. Депутати вже вдруге ігнорують сесію з невідомих причин. Якщо минулого разу зареєструвалось 29 депутатів, то на цей раз головуючий зустрів в залі хіба що пусті стільці.
Понеділок, Ужгород, 10:00. Чергове засідання сесії Ужгородської міської ради. Тим не менше, зала засідань майже пуста.
Минуло 15 хвилин, ситуація не змінилась, депутатські стільці порожні. Це вже вдруге депутати ігнорують засідання сесії, але якщо ще в п'ятницю в залі було 37 обранців Ужгорода, з котрих принципово 8 не зареєструвалось, у зв'язку з чим сесію так і не розпочали, то цього разу депутати взагалі не з'явились на засідання, їх ледве назбиралось 10. Виконувач обов'язків секретаря міської ради назвав ситуацію політичним театром абсурду.
Я розумію, що нема одностайної думки, одностайного бажання працювати.
Ще минулого тижня виконувач обов'язків міського голови повідомив, що має намір скласти повноваження секретаря міської ради, а також розповів, що написав заяву про складання мандата. Про рішення повідомив депутатам, попросив у них підтримки. Паралельно зустрівся з керівниками фракцій, аби ті обдумали та висунули свої кандидатури на заміщення посади ВО міського голови та його заступників.
Все ж таки в п'ятницю, провівши наради і зустрічі з головами фракцій і груп, я просив їх, шановні, оберіть одну людину і не пускайте його самого, а іще як мінімум двох-трьох замів, помічників, які забезпечать, можуть справитися. Я особисто, як Віталій Семаль, можу допомогти, порадити, підсказати, якщо до мене звернуться. Я не втікаю нікуди, я є, я можу десь пригодитися, якщо буде в цьому потреба.
Наступне пленарне засідання заплановане на 20 листопада. Чи обдумаються обранці та чи відбудеться сесія – питання поки без відповіді.
Згідно з розпорядженням голови Закарпатської обласної ради Володимира Чебірка, у п'ятницю 21 листопада скликається сесія обласної ради. Третє пленарне засідання розпочнеться о 10-й годині у залі засідань. Непонівечений центр, а саме його реконструкція, обурила громаду Хуста. Мова йде про прилеглу до п'ятиповерхівки територію, що знаходиться на вулиці Карпатської Січі, 19, де почали облагороджувати прибудинкову територію без погодження з мешканцями. Це просто розлютило людей, тому вони звернулися до редакції нашого телеканалу. Єдине, чого хочуть при розробці будь-яких проєктів – враховувати їхні пропозиції та зауваження. Більш докладніше Вікторія Василинець.
Реконструкція центральної частини Хуста триває. Мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Карпатської Січі, 19 вкрай обурені тим, що бачать у власному дворі за останні кілька днів. Як стверджують люди, з ними не провели попередньо жодних обговорень щодо робіт, які проводитимуть на їхній прибудинковій території. Розповідають, виконавці робіт прийшли і поставили мешканців просто перед фактом. Так спочатку непрохані гості лише обрізали дерева, далі окремі взагалі повирубували.
Все вони роблять без согласия наших жильців. Дерева вирубали, які стояли дерева посаджені. Вони будуть садити нові. Для чого садити нові, коли ці здорові дерева вирубили без согласия жильців? Нікого не запитали. Добре, якщо ви не казали, що чистка дерева. Я лічно сама йшла, кажу, ви люди, що ви робите? Для чого ви ці дерева вирубаєте? Ми робимо чистку дерев. Подивіться, що це? Це разве чистка дерев, то уничтожили.
На жаль, у нас, як кажеться, зробили, а потім почали говорити.
Були тут дерева, їх, ну, можливо, і правильно деякі, що зрізали, але більшість нас би мали повідомити, тому що зараз ця пилюка, вона йде, буде йти в вікна.
Відтак люди зібрались на протест проти дій комунальників. Запросили представників міської влади, аби зрештою з'ясувати ситуацію. До слова, у день зборів проблем тільки додалось. Будівельники почали копати траншею через подвір'я. Хустяни призупинили роботу бригади, намагались з'ясувати і зрозуміти, для чого це. Тому вимагали хоч якихось документів, які б мали розкласти всі крапки над «і».
Порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітів.
Жодних документів про законність дій при собі представники влади не мали, тільки на словах пояснили людям, що й до чого. Ніби вирізали тільки хворі дерева, натомість висадять нові і здорові. Щодо траншеї, то її почали копати для того, аби прокласти підземний електрокабель. До слова, це проектом таки передбачено. Мова про загальний проект реконструкції центральної частини міста, а прокладення електропроводу під землею – його окремий пункт. Це підтвердив і виконавець робіт.
Так ото кабеля, які не зв'язані, вони ж йдуть під землю, ми там ж повинні кабеля закласти.
Хто відповідальний за ці кабеля?
Як то відповідальні? Та організація, яка це веде.
На підставі яких документів вони проводять роботу?
Кабеля є проєкт загальний.
Організація, котра проводить ці будівельні роботи, на підставі яких документів вона керується?
Наша організація, проєктно-технічна документація, яка пройшла державну експертизу.
Цей готовий проект, технічно, будь ласка.
Конець. Та ну не готовий, це проєкт масштабний.
Щодо іншого проекту, який безпосередньо стосується прибудинкової території, то він тільки на стадії розробки. Тільки після того, як будуть ескізи, проведуть з мешканцями і громадське обговорення.
Чому у вас такий якийсь песимістичний настрій? Для чого це?
Ми за добру справу.
Тут буде у вас хороший двір, який ми зробимо. Я не знаю, в чому справа. Прошу. Я цього не знаю, робимо проєкт.
Проте ці доводи повністю людей не задовільнили. Вони хотіли бачити дозвільні документи на власні очі. За кілька годин перемовин так їм і не вдалося це зробити.
Громадяни не отримували інформацію з приводу того, що планується тут зробити. Були різні думки, різні слухи ходять, але навіть представники влади, які сьогодні тут присутні, вони самі собі суперечать, навіть не можуть сказати. Один каже, це буде, другий каже, то буде. Тобто, якби чіткого такого напрацювання ще на сьогоднішній день немає.
Відтак люди хочуть бути почутими владою. В першу чергу кажуть, треба відремонтувати аварійний дах. Цегла з майже зруйнованих димоходів може впасти в будь-який момент комусь на голову. А ще потрібна звукоізоляція та огорожа. Останнє заради того, аби убезпечити себе від непроханих гостей, які часто використовують під'їзди та подвір'я замість громадських вбиралень.
Хотілося б, щоб мешканці цього будинку мали право і мати якийсь ігровий майданчик, якесь місце для паркування автомобілів. Настоюють на тому, що якщо вже є гаражі, значить не ліквідовувати нічого, а навпаки, якщо щось недопрацьовано, значить хай жителі реалізовують своє право на своє право на те, щоб визнати за собою власність на ці об'єкти.
Юрист додав, всі пропозиції мешканців щодо облагородження прибудинкової території у письмовому вигляді будуть направлені міському голові для розгляду і урахування їх при розробці проекту.
На Закарпатті затримали контрабандистів, які перевозили в Румунію цигарки на понад 120 тисяч гривень. У затриманих вилучили човен, автомобілі та тютюн. Все добро оцінили у 500 000 гривень. У рамках операції «Акциз» завдяки негайному реагуванню оперативників контрабандний канал вдалося ліквідувати. Затримано 9 правопорушників. Вони переправляли через Тису 15 пакунків тютюну, які транспортували до місця перетину кордону автомобілями Mitsubishi Pajero та Toyota 4Runner. Крім того, під час огляду цих автівок виявлено вогнепальну зброю – пістолет та мисливську рушницю. Правопорушники затримані та доправлені до суду, де вже Феміда вирішуватиме їх подальшу долю. На Виноградівщині про альтернативні види енергії не тільки говорять, а й впроваджують у життя. Так, в одному з найбільших садочків під Виноградово встановили термонасоси, які використовують не сонячну і не вітрову, а енергію землі. Чи дозволить це економити? Дивіться далі в сюжеті.
На перший погляд, звичайнісінька котельна з непримітними агрегатами. Проте це лише вершина айсбергу, позаяк основна робоча частина котлів під землею.
На гарячу воду і на тепло. І казали хлопці, що і води не треба де бойлери на групи.
Екологічне устаткування у садку почали встановлювати рік тому.
Буде досить води.
Але через фінансову скруту та відсутність дозвільних документів на облаштування водовідводу завершити роботи повністю не вдалося. Втім, економія доволі відчутна.
Майже все зроблено і вже бачимо результат, бо ту зиму ми вже грілися і зараз тепер у нас тепло. На котлові температура 30, 35, 40 градусів, а в групі майже 25. І ще не підключена система, але вже економію видно. Ну, десь тисяч 30-40 на рік ми по газу того року зекономили.
Працюють котли за принципом кондиціонера. Різниця тільки в тому, що робоча частина відбирає тепло з ґрунтових вод, де позначка термометра мало коли опускається нижче 6-8 градусів. Цього достатньо, щоб взимку у морози котел скористався різницею температур.
Оптимальна температура – це та, яка комфортна для дітей. Якщо температура відповідає вимогам, то і діткам зручно, вони не хворіють так часто, і батьки задоволені, і це впливає на загальний розвиток дитини. По захворюваності навіть можемо аналізувати, що якщо правильні, комфортні умови, то і відвідуваність садка більша, і ми задоволені, і батьки задоволені. Це наша основна вимога, яка перед нами ставиться.
Зараз у садочку виховується більше 200 дітей, і це чи не перша зима, яку вони проведуть повністю захищені від низьких температур, адже в ДНЗ тривають роботи з утеплення фасаду.
Я впевнена, що ми до зими підготувалися як слід.
В майбутньому теж плануємо дещо, що треба докупляти, коштів поки що хватає, надіюся, що це і буде в майбутньому так. Тобто до зими як таких проблем я не відчуваю. Всіх опитала і голів сільських рад, і депутатів, і на сьогодні всі мене запевняють, що у нас нормальна підготовка.
Цьогорічна осінь видалась напрочуд теплою, що дало змогу неабияк зекономити на енергоносіях. Проте вже цього тижня похолодало, а до низьких температур бюджетні установи в Україні ніколи не були повністю готові.
Котли на альтернативному паливі з'явилися і в Ужгородському районі. По-новому обігрівати почали Коритнянську школу. Про плюси та економію встановлення подібного устаткування дивіться далі.
306 учнів з 8 населених пунктів Ужгородського району, які навчаються в Коритнянській школі, взимку на уроках точно не замерзнуть, навіть якщо газу не буде. В школі запрацювали котли на твердому паливі. Два котли на альтернативному паливі стануть надійним гарантом теплої зими, переконаний директор школи.
До речі, якраз ці два котли на альтернативному паливі і будуть головними, а газові котли будуть тільки включатися при низькому температурному режимі. Такі котельні будуть і в інших навчальних закладах, інших установах, то місцевим органам влади доцільно би подбати про створення єдиного сервісного центру по обслуговуванню комбінованих котелень.
Завдяки новим котлам планують заощадити кошти більше, ніж у два рази. Раніше ці гроші витрачали на газ. Встановили котли за кошти, виділені із субвенції обласної ради.
Думаю, що ця програма у нас має бути завершена десь до, думаю, слідуючого року маємо, по крайній мірі, ці великі школи всі маємо перейти. Ці дві школи ми зробимо повний аналіз, скільки йшло газу, скільки десь приблизно виходило це у грошах, і кілько, наприклад, у цих двох школах, яка економія. І тоді ми чітко будемо бачити, куди це двигати.
Буде розроблятися і районна програма, і обласна, і спільно в цьому напрямку, в цьому році будемо думати, які види опалення, у яких конкретно закладах соціальної сфери вигідніше, рентабельніше, щоб, як скажемо, допомогти державі стати економічно незалежною від російського газу.
Якщо поступово відмовитись від газових котелень і залишити, як то кажуть, на чорний день, то Закарпаття може назавжди позбутися залежності від російського газу. В Ужгородському районі налаштовані категорично. Перший крок у втіленні технології обігріву на твердому паливі уже зроблений. Далі наступні.
Будемо робити з понеділка ще одну модульну котельню у селі Велика Добронь у загальноосвітній школі 1-3 ступенів, але разом з тим ми одночасно виробляємо проектно-кошторисні документації і на інші школи району. Наразі вже готові у нас проектно-кошторисні документації для загальноосвітніх шкіл села Шишлівці, Лінці, Пацканьово і Великі Лази.
Власне, що стосується роботи котлів, то завдання тут не складне, але все не так просто, як у випадку з модульними котельнями, що самі контролюють температуру.
Засипаються всередину з мішків до верху і все. 2 доби. Там знаходиться моторчик і шнек, який подає паливо прямо в горілку. Тепер на даний момент його топлять брикетами. Їх закидують у верхню дверку. Якщо топити брикетами, то справді котельщику треба бути постійно у котельні, постійно підкидувати дрова.
Брикети, пелети, вугілля – це та сировина, на якій працюють котли. Максимально економно та екологічно чисто.
Минула тільки частина випуску. У продовженні часу на вас чекає наступна інформація. Благодійний розпродаж в Ужгороді збирали на тепловізор бійцям АТО. Щорічне божоле жителі та гості обласного центру куштували молоде вино. Студентський день, як відзначили свято в Мукачеві. Американці вже давно заробляють гроші на непотрібних або рідко вживаних речей. За виручені на гаражних розпродажах кошти купують нові речі. За таким принципом і провели ярмарок і в Ужгороді. От тільки відмінність в тому, що зібрані гроші підуть на потреби бійців АТО. Мар'яна Мартин побувала на благодійному ярдсейлі.
Поряд з ароматами барбекю, вина мандрує ярмарком в Ужгороді і аромат імбирного чаю. Волонтери готують напій для відвідувачів гаражного розпродажу. 60 тисяч гривень – саме таку суму збирають в Ужгороді для придбання тепловізора закарпатським солдатам, які захищають вітчизну на Сході.
Цими вихідними у нас відбувається акція у Альпінарії «Тепловізор для солдата». Різноманітні акції, долучилися до нас хедмейдери. Тепловізор коштує від 60 і вище, тому що у зв'язку із скачками валюти зараз, я думаю, це буде більше. Нам залишається зібрати більше 35 тисяч гривень. Люди активні, люди допомагають, є такі, що навіть не хочуть нічого брати взамін своєї допомоги. Багато-багато було на іграшках, на книжках, тому що попереду свята і люди шукають сувеніри собі.
Іграшки, книжки, сувеніри – все це можна придбати на розпродажі. А за 30 гривень протягом 30 хвилин можна отримати власний портрет. Художниця Валентина розповідає, ужгородці охоче позували заради благодійності.
Я тут з 13 години, це, можливо, зараз 10-та людина, можливо. Я кажу, я збилася з щота. Це локація портрет за 30 гривень. Люди підходять і за півгодинки вже буде готовий портрет. Долучаються охочі люди, хто хоче, приходять, дивляться в сам процес, як все відбувається, хочуть, сідають.
Продавали волонтери і патріотичні прикраси – сережки, браслети, підвіски. Відвідувачі могли зробити власноруч, взявши участь у майстер-класі.
Браслетик по часу займає сплести хвилин 20-30, тобто від нуля і до застібки, до фінального проекту, грубо кажучи. Трошечки тепла, трошечки любові своєї передаю людям, І цим самим допомагаємо нашим хлопцям, щоб підтримати їх, щоб саме необхідне ми змогли для них зробити.
Ужгородці активно долучалися до запропонованих волонтерами розваг. Тільки за перший день розпродажу вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень.
Останні теплі вихідні цього місяця ужгородці провели з молодим вином та за традиційною гостиною. Щорічний фестиваль молодого вина «Божоле», на який зійшлися досвідчені винороби, порадував містян та гостей п'янким нектаром та його новими сортами. Куштувала все і моя колега, тож далі їй слово.
Цими вихідними Ужгород наповнився ароматами смаженого м'яса, картоплі та бубликів. Вироби з овечої шерсті, плетені кошики, вишиванки, сувеніри, ну і, звісно, хмільні виноградні напої. Винороби з усього Закарпаття представили власну продукцію на фестивалі молодого вина «Божоле». Біле, червоне, сухе, солодке, напівсолодке, навіть малинове вина на будь-який смак пропонує винороб з Берегова пан Елемер.
Есть молодое вино, есть европейские сорты, Hárslevelű, Korojska Leányka, Ризлинг. Вообще, чтобы люди узнали, как есть в Закарпатье вообще такое занимается виноробие, и чтобы есть в Закарпатье хорошее вино.
Щорічний учасник фестивалю «Божоле» пан Іван Данч ділиться цілющими властивостями напоїв.
Є культура споживання вина після їди, завжди там 100 грам вина і запивають її рано, в обід і вечором. Це тільки так, сугубо для нормальної роботи організму. Типа, допомагає перетравлення. Там є такі певні елементи, що там не дозволяє розвиватись раковим клітинам і прочее.
Винні льохи Ужгорода цього разу переповнені любителями божоле, кілометрові черги, які пройти неможливо, хіба протиснутись. Тим не менше, атмосфера присутнім подобається, особливо туристам.
Перший раз приїхали і оце попали і навіть не думали. Дивимося, людей багато, багато, йдуть всі, йдуть. Ну, ми сюди пішли. Фотоапарат жалко, що не взяли, дуже цікаво.
Родина пана Володимира з Полтави на фестивалі молодого вина, як і зрештою в Ужгороді вперше. Чого не скажеш про пані Людмилу, яка щорічно приходить скуштувати закарпатського вина та й оздоровитися, адже вірить, напій приносить неабияку користь.
Дуже подобається, звісно, вина дуже багато і дуже хороше вино. Ну, свято є свято, треба попробувати кожного по чуть-чуть.
Вино та сир – чудове поєднання для французів. Для закарпатців під напій пропонують на фестивалі бринзу. Пані Марія привезла різноманітні вироби з молока аж з Івано-Франківщини. Ділиться рецептом.
Підігріваємо молоко, даємо желудок телячий, тоді збиваємо, сирватка Кладемо зверху, сир на дно. Збираємо, проціжуємо і вишушуємо його. Потім через м'ясорубку пропускаємо і робимо таку бринзу.
Щодо цін, то цього року вони на порядок вищі, зокрема на ту ж саму бринзу, ковбасу чи шашлик. А от винороби розповідають, цін не піднімали, увійшли в становище людей.
Зірка плюс зірка. Студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу відзначили День студента. З розмахом у драмтеатрі вони проявили всі свої таланти разом із відомими зірками Закарпаття і України. Тут були і циркачі, і заслужені артисти. Отримав коледж і найвищу нагороду лідера освітнього простору.
Зірка плюс зірка. Під таким гаслом День студента провела молодь Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу. На сцені драмтеатру найактивніші студенти вкотре довели, що вміють не лише вчитися, а й розважатися.
Поїхали! Що стоїмо? Поки повна не набереться, не поїду.
Педагогічний колектив дивували не лише КВНщики, а й зіркові дуети. Студенти коледжу співали з відомими виконавцями як справжні зірки великої сцени.
Понад річку пісня лине, то співає Україна край, де виросла вона.
На сцені лунали не лише патріотичні пісні, теплі слова і вітання на адресу студентства, а й сучасні композиції у виконанні талановитих студентів. Мукачівський кооперативний торговельно-економічний коледж підготував більше 18 тисяч фахівців. Серед них не лише бухгалтери, комерсанти і адміністратори ресторанного бізнесу, а й співаки, танцюристи, декламатори і актори.
А що це у вас, драгоценная солоха?
Якщо ми не надамо можливість вам, молодим людям, студентам, отримувати знання, які сьогодні нададуть можливість вам бути конкурентними на ринку праці, які будуть передовими у тих досягненнях науково-технічного прогресу, які досягла сьогодні і Україна, і інші країни світу, то ми будемо на задворках. І ще дуже важливий такий меседж, про нього сьогодні говорили. Україна за останній рік змінилася. І якщо спитати, яка основна рушійна сила була цьому, це студентство.
Найкращі студенти отримали грамоти від Мукачівського виконкому, не залишили без уваги і найактивніших спортсменів вишу. Мукачівський кооперативний торговельно-економічний коледж визнали лідером освітнього інформаційного простору.
Шановні студенти, я гордий за вас. Чому? Тому що ви молодці. Чому? Тому що ви найкращі. Тягніться до зірок, будьте зірками. З святом вас! З Днем студента!
З Днем студента коледжан вітали і запрошені зіркові гості з чудовими номерами і високим професіоналізмом.
В її руках усе квітне. Так кажуть у рахівському селі Кваси про пані Ольгу, місцеву вишивальницю. Жінка все життя присвятила улюбленій справі, на її рахунку вже більше тисячі сорочок і ще більше рушників та серветок. Як народжуються візерунки в руках у гуцульської вишивальниці, бачили і наші журналісти.
Рушники, серветки, сорочки, сукні. Щось барвисте, інше вишите в одній кольоровій гамі. Пані Ольга розповідає про кожну річ, скільки часу витратила, які візерунки складні, які не дуже. Однак, каже, все робила з душею, адже вишивка – улюблена справа. Перша голку в руки взяла ще в молоді роки.
Закінчила школу і тоді почала вишивати. Я дуже хотіла вишивати. Мене вчили, але я не могла ні за кимось вчити. Потім взяла вафельний такий рушник і по тих вафельному рушникові почала вишивати. Потім на мішках від цукру, бо коли я ще вчила вишивати, канви не було купити такої. Стороною зараз вам покажу, як буду туди-сюди.
Майстер-клас майстриня готова дати кожному, як працювати з бісером, як робити візерунки хрестиком.
Так. І
Жінка каже, насправді вишивати нескладно, головне – бажання.
другу сторону, і це виходить. Якщо я вишиваю бісером, я отаку картину беру і по рядочкові. Якщо вона бісерна, я вишиваю її рядками. Починаю звідси і сюди, і назад. Так. Цілими рядочками я вишиваю бісер, сорочку. А якщо я вишиваю хрестиком, я спочатку чорним вишиваю і отут узор такий, і це все раз спочатку чорним я вишиваю, якщо б я це нитками вишивала.
Розповідає пані Ольга, і чим відрізняється гуцульська вишивка від традиційної української. В останній використовують переважно чорні та червоні нитки. Гуцульська вишивка більш барвиста. Такі речі тут замовляють найчастіше. З самого маличку навчила вишивати пані Ольга і своїх доньок.
Я вишию з задоволенням, починаю вишивати. От, тепер я вишиваю собі плаття, щоб мати на випускний у 9 класі. Ну, я не знаю, я сама його захотіла вишити. Ну, мені подобається просто вишивати.
На одну сорочку майстриня витрачає від 2 тижнів до місяця. Все залежить від візерунку. Скільки за своє життя вишила сорочок, точно і не пригадає. Каже, вже без сумніву більше тисячі. В останні роки замовлень дуже багато. Тішиться, що мода на гуцульську вишивку знову повертається.
Таким був понеділок, як його бачили наші журналісти. Завтра у часі ви дізнаєтесь таке. Злочин і покарання, викрадення берегівського бізнесмена, виховання в теплі, модернізація ДНЗ на Іршавщині, буйволи на Закарпатті, на Хустщині іноземець взявся відродити поголів'я карпатського велетня. Таким був початок нового тижня. Ви дивилися «Час». Прощаюся з вами. Бувайте!